Звук, який не дозволяє забути, в Івано-Франківську в останні дні кожного місяця лунає дзвін пам'яті. Він звучить на меморіальному цвинтарі, аби вшанувати тих, хто вже ніколи не повернеться з війни.
Хвилина мовчання, поминальна панахида за загиблими в російсько-українській війні. Родини полеглих героїв зібралися, аби отримати посмертні державні нагороди. Серед них і рідні Романа Хопти. Захисник загинув у бою минулого року.
Я мама полеглого героя Хопта Романа Дмитровича. Йому 21 рік, лейтенант, загинув на Курському напрямку.
Для мене Ромчик завжди був світлою людиною, в якої ніколи не було проблем, в нього завжди все було добре. Навіть будучи на Курському напрямку, він завжди питав, може тобі щось треба, щось допомогти, може тебе хтось обіжає. Кажу, Ромчику, ти що? Не потрібно нічого, у мене все добре. Головне, щоб в тебе все було добре.
Пам'ять не лише в орденах, а й у щоденній підтримці, кажуть місцеві посадовці. Сьогодні ветеранські простори діють по всій області. Там допомагають не лише бійцям, але й їхнім родинам.
Ми далі шукаємо можливості і кошти, якщо є перевиконання бюджету, спрямовувати на ці цілі, бо розуміємо, настільки вони є потрібні. Зараз дуже активно працюють ветеранські простори. У нашій області є 9 таких ветеранських просторів, але, як ми бачимо, вони дуже добре працюємо з ветеранами, з ветеранками, з родинами героїв. І такі простори потрібно збільшувати. Реабілітація фізична, психологічна. Такі проєкти, які є зараз важливі, чи для дітей родин наших героїв, військовослужбовців «Серцем єдиними Україна», чи турбота про родину героя. Вони мають розширення в нашій області, підтримують підприємства різні, бізнес, підтримують наші голови територіальних громад.
Цей захід, який сьогодні відбувається, він є поруч з всіма тими заходами, які йдуть для вшанування наших військових, заради того, щоб кожна людина пам'ятала про наших героїв, наших військовослужбовців, адже це є наші брати, це є наші чоловіки, це є наші сини, це є люди, які є частинкою нашої громади.
Посмертні державні нагороди отримали півсотні родин.